Так, ми на попередньому році почали вивчати нову тему, розділ такий навіть великий, це функції. І дивіться, перші наші пункти записані, що в цьому параграфі ви вивчатимете зв'язки між величинами, ознайомитеся з правилом, яке визначає ці зв'язки функцію, опануєте засоби задання функцій. Тому оці от три пункти я зараз вам і поясню. Взагалі в параграфах 20, 21 в ньому дуже багато наведено різноманітних прикладів, можна вдома буде прочитати, але так коротко і зрозуміло. Щоб було, ми відповімо на ці основні питання. Також дивимося. Перше в цьому параграфі зв'язки між величинами. В житті нас оточують різноманітні величини, і певні величини залежать від інших. І ця залежність може бути функціональною, а може бути нефункціональною. Тому функціональна залежність – це коли кожній незалежній змінній у відповідність можна записати єдину залежну змінну. А якщо ми незалежній змінній у відповідності можемо поставити декілька залежних змінних, то це не є функціональна залежність. І прийнято, як записувати? Функція записується y або функція f, а в дужечках пишеться залежить від чого? Від x. Тобто y – це залежна змінна і функція, а x – незалежна змінна і називається вона ще аргумент. І так можна записати y функція, x аргумент. Так. Далі, які можна навести приклади функціональних залежностей? Ну, давайте візьмемо математичну залежність. Наприклад, ми знаємо геометрію зараз, і ми вивчаємо там різноманітні геометричні фігури. Одна із цих фігур – це квадрат. І якщо нам потрібно знайти периметр квадрату, то потрібно знати його сторону. Тому якщо ми запишемо формулою периметр дорівнює 4 помножити на, або всі чотири сторони рівні, то ми задамо таку функціональну залежність. Зверніть увагу, що периметр залежна змінна, тобто наша функція, а сторона нашого квадрату – це незалежна змінна, тобто аргумент. Далі, чи є це функціонально? Чому це функціональна залежність? Тому що кожному значенню незалежної змінної, тобто кожній стороні квадрату можна поставити у відповідність єдиний периметр. Тому це функціональна залежність. Далі я прогорну трішечки параграф. Тут багато різних там прикладів, які показують нашу залежність. Залежність у нас може бути банківська якась, тобто ми беремо якісь гроші, кладемо на депозит до банку під якісь відсотки річних, і сума грошей на рахунку у нас з кожним роком збільшується, так? І тобто у нас гроші збільшуються в залежності від кількості років, так? Тобто у нас сума грошей залежна змінна, а n незалежна кількість років. І кожен рік, там, чи там місяцях там, у нас в банках кладуть під відсотки гроші, ми маємо певну суму грошей, однозначно визначену. Тобто кожному значенню часу, тобто перший рік відповідатиме певна кількість грошей, 11 тисяч. А другий рік однозначно інша сума грошей. Це залежить від початкового вкладу. Ну, ось дивіться, бачите, теж функція, функціональна залежність. Далі температура, залежність температури від часу, тобто доби. Тобто, дивіться, у нас ну, кожному, ну, там, часу, да, доби. А у нас, ну, бачите, від 0 до 24 годин це доба, і кожному часу відповідає певна температура. Тобто в певний момент часу буде єдина якась температура. Не може бути у час в день, в час дня, наприклад, температура одночасно мати два значення. Розумієте? Тому це функціональна залежність. Але якщо ми змінили і сказали, що, наприклад, а якщо ми скажемо залежність не, ну, скажімо, не температури Від часу, а часу від температури. Тому ми можемо бачити наступне, що якщо ми скажемо, що, наприклад, температура у нас, візьмемо її як незалежну зміну, да, то ми бачимо, що для температури у нас, наприклад, там 2 градуси Цельсія, це було о першій годині, ще 2 градуси Цельсію, тобто незалежна наша змінна температура. Має ще була вона там, о 12, наприклад, ну, десь біля 12 годин. Тобто також температура та ж 2 градуси була іще, бачите, у 21 годину. Тому якщо ми скажемо залежність навпаки часу, да, від температури, тобто, ну, то ми бачимо, що незалежній зміні, тобто температурі, ми відповідність можемо поставити декілька значень ну, часу. І це вже не функціональна залежність. Де ще можна приклади навести нефункціональної залежності, це важливо розуміти. Ну, ось бачите, тут теж вартість проїзду, довжина шляху, який проїжджає пасажир. Тобто, дивіться, тут немає однозначного визначення. Якщо довжина шляху до 5 кілометрів, то тоді ми платимо 12 гривень. Що мається на увазі до 5? І коли ми 1 кілометр їдемо, сплачуємо 12 гривень, коли 2 кілометри теж сплачуємо 12 гривень, і коли там 3 кілометри і таке інше. Тому значенню, якщо ми беремо незалежною змінною наші вартість проїзду, то тоді ми можемо сказати, що 12 гривень відповідає не одна залежна змінна, тобто, а багато їх, тому це не є функціональною залежністю. Ну, і такі, в общем-то, приклади. Так, далі ми можемо сказати, ще раз повертаємось до функцій, ще раз, що y – це функція, x – аргумент. Функція залежна змінна, аргумент незалежна змінна. І тому всі можливі значення аргументу – це область визначення, а всі можливі значення функції – це область значень. І тоді ми можемо, є такі короткі форми запису, тобто D, англійська буква, D, Y, це область визначення. Я візьму текстом напишу. Область визначення. Область визначення. Тобто Всі х. Ну, так поставлю х. Значення х. Ну, в дужечках візьму, щоб було як-то виділено. А якщо ми будемо, ну, нам потрібно буде знайти всі значення функції, то пишеться англійська буква Е, така велика, в дужечках Y область значень функції, тобто значення Y. Я пишу, що це у нас область знак. Ви це записуєте в зошит. Це дуже важливо, я таке основне важливе. І це у нас, я тут напишу Y, значення Y, а це значення X. Я наведу, бо тут не дуже видно їх, так? Далі функція, вона має різні способи задання, тобто її можна задавати по-різному. Що значить задавати по-різному? Якщо ми описуємо якийсь процес в залежності однієї змінної від іншої, то це у нас описовий спосіб завдання функції. Тобто бачите текст якийсь, читаєте, і це описовий спосіб задання функції, коли там визначається залежність двох змінних. Може задаватися за допомогою формул. Як ми знаходили, дивіться, периметр квадрата дорівнює 4 помножити на сторону квадрата. Також може задаватися функція, де тут бачила? Ось. За допомогою таблиці. Ну, це для деяких випадків дуже зручно в таблиці бачити, як змінюється одна змінна в залежності від іншої. І також зручно ще буває графічно представити функціональну залежність, тобто функція може бути ще представлена у вигляді графіку. Це теж для певних <clears throat> якихось завдань, може якось залежність температури від часу для деяких областей там якоїсь країни краще дивитися, як у нас змінювалася температура графічно, ніж дивитись на таблицю та якось собі уявляти, де більше, де менше. Тобто тут найвища точка більша температура, найнижча найменша, тобто все зрозуміло. І так, робимо підсумок. Перше, я до самого початку.
Функція – це залежність між двома змінними. Яка залежність? Це така залежність, коли одній змінній, незалежній змінній у відповідність можна поставити лише одне значення залежної змінної. Незалежна змінна називається аргументом, залежна змінна називається функцією. Кожна функція має область визначення, тобто всі можливі значення аргументу, і область значень. Таким чином, в деяких завданнях навіть задається функція на якомусь проміжку. І цей проміжок – це область визначення або область значень. Далі ми з вами сказали, що недовільна залежність у нас є функціональною. І навели приклади. А коли незалежній змінній у відповідність можна поставити більше, ніж одне значення залежної змінної, то це у нас нефункціональна залежність. І способи задання функції, які у нас є. Перше, це описовий спосіб задання функції, тобто за допомогою якогось правила. Друге, за допомогою формули. Третє, за допомогою таблиці. І четверте, за допомогою графіка. Так ми майже, ну, відповіли на всі питання теоретичні. І перейдемо зараз до другого параграфу, подивимося, що тут ще у нас ми не сказали. А другий параграф якраз у нас, зараз я прогорну практичну частину. Способи задання функції, те, що я вам сказала. Теж далі йде практична частина. Практично ми окремо будемо розглядати. І вже третій параграф – це графік функції. Тобто береться і розглядається певний спосіб задання функцій, і як цей графік будується, і що за цим графіком, ну, за графіком можна з'ясувати, на які питання можна відповісти. Ну, давайте ще я вам про графік розповім. Так, я оце очищаю все. Так, графік функції. Зверніть увагу, що є завдання, де графік уже надано, і по графіку потрібно відповісти на питання. А є такі завдання, де вам за певною умовою потрібно, дивіться, в комплексі зробити. Тобто всі способи задання функції. Дивіться, дається описово функція у вигляді якогось правила. За цим правилом ви складаєте формулу залежності зміни.
За формулою ви складаєте таблицю, а за таблицею будуєте графік. Тобто таким чином, ну, параграф 22 у нас об'єднує в собі різноманітні способи задання, які дають можливість побудувати графік. І, ну, графіки бувають різні. Скажімо, буває пряма, буває якась така нерівна лінія. Бувають графіки, до речі, які задають функціональну залежність, а ще можна побудувати графік, який задає нефункціональну залежність. І до нефункціональної залежності, ми зараз вчимо в геометрії коло, можна побудувати коло, воно задається теж формулою, ми будемо це вивчати в 9 класі, формулу задання кола, і ми можемо за формулою побудувати коло, але це не графік функції. Чому? Тому що, зверніть увагу, взяли незалежну змінну х1, провели вертикальну лінію і побачили, що ми маємо дві точки перетину, яким відповідають одне значення х, але два ще різних значення х. Тобто одні незалежні змінні. У відповідність можемо поставити два значення залежної змінної. Тому це у нас не функціональна залежність. Тобто графік не є графіком функції. Таким чином, на прикладі кола ми можемо зробити висновок. А як же ми за графіком визначимо, що у нас це функція чи не функція? Нам же потрібно розглянути всі можливі випадки. Тоді дивіться, якщо ми з вами проводимо на будь-якому проміжку у нашій області визначення вертикальну лінію, тобто пряму, яка буде перпендикулярна осі х, як ми тут пунктиром провели, і у вас буде не одна точка перетину цієї лінії з графіком, а більше, ніж одна, то це не функціональна залежність. А якщо ми на довільному, зараз я візьму якийсь участку, ми проведемо, наприклад, ось рисунок 23, вертикальну лінію, перпендикулярну до осі х. І бачимо, що у нас одна точка перетину цієї вертикальної лінії, да, перпендикулярно до осі. І так ми можемо де завгодно в координатній площині провести вертикальну лінію. Завжди будемо мати лише одну точку перетину такої лінії, такої прямої з даним графіком. Тому на рисунку 23 зображена функціональна залежність.
Так, це я очищаю. І практичне найважливіше, що нам потрібно знати. І так, перший параграф, він такий загальний. В ньому багато завдань, де за текстом ви задаєте формулою функціональну залежність. Зараз я от візьму аналіз, проведу першого параграфу, да? Зв'язки між величинами і функціями. Тобто це наша вся теорія з прикладами. А потім, наприклад, автомобілі рухаються зі швидкістю і задається от така якби задача з невідомим, так? І з двома навіть невідомими, як далі ми прочитаємо. І одну невідому потрібно записати в залежності від іншої величину і задати таким чином за допомогою формули певну функцію. І тут багато таких задач. Тут задачі текстові, які потрібно вміти задавати формулами функцій. Далі є завдання в цьому параграфі, де надано вже графік залежності і потрібно відповісти на певні питання. Ну, наприклад, залежність температури, на рисунку 15 зображено графік зміни температури розчину під час хімічного досліду. І питання, якою була початкова температура розчину, якою була температура через 30 хвилин після початку. Ну, на ці питання ми вміємо відповідати ще, ну, до 7 класу це зробили. І ось бачите, скільки таких графіків, за якими потрібно просто відповісти на питання. Наступні завдання, які у нас є, нам потрібно за значенням аргументу знаходити значення функції, а за значенням функції значення аргументу. Тобто, коли вам задається, зараз я вам покажу, це наступний параграф. Ось, показую. Наприклад, функцію задано формулою, тут вже пішли формули, і чи є правильно, що f від мінус 2 дорівнює мінус 5. Пам'ятаємо, в дужечках це значення x, а мінус 5 це значення y, тобто функції. І тоді ми можемо замість f від x підставити мінус 5, замість x підставити мінус 2, і якщо ми отримали вірну рівність, то значить правильна вона. Да? Якщо не дорівнює, закреслили неправильно. Таким же чином, за значенням аргументу, якщо є формула, наприклад, там y дорівнює 2х плюс 3. Знайти значення функції, якщо значення аргументу дорівнює 1.
Аргумент, ми пам'ятаємо, це х. Тоді замість х підставляємо 1 і знаходимо y. 2 помножити на 1 плюс 3. Порахували, отримали 5. Може бути завдання навпаки, вам дано значення функції, тобто y дорівнює, наприклад, 6, а потрібно знайти значення відповідного аргументу. Тоді ми пишемо 2х в нашу формулу. Замість y підставляємо 6. І пишемо 2х плюс 3 дорівнює 6. Я змінила місцями ліву і праву частину, щоб так зручніше було нам розв'язувати. Ну, а далі розв'язується рівняння, і х дорівнює, наприклад, 1,5. Тобто значенню функції y дорівнює 6 відповідає значення аргументу х дорівнює 1,5. Далі такого ж формату можуть бути запитання, чи належить графіку даної функції точка з координатами, наприклад, А, там 1, 2. Пам'ятаємо, що кожна точка на площині визначається двома координатами. Перша координата х – це абсциса точки, друга y-координата. І якщо ми підставимо замість х у нашу формулу, що задає функцію, і замість y числа, тобто координати цієї точки, наприклад, 2 дорівнює 2 помножити на 1 плюс 3. Можна рахувати, можна глянути, і ми бачимо, що 2 не дорівнює 5. Тому дана функція, її графік не проходить через дану точку, чи ця точка не належить графіку даної функції. Такі ще завдання у нас будуть розв'язані. Так, ну і тут всі такі завдання. Можна сказати, заповніть табличку. Задана формула, всі значення х. Попідставляли х, порахували y. І навпаки, є завдання, де, бачите, десь відомо 898х, десь y, і ну, підставивши у формулу певним чином змінні, ми можемо їх знайти. Так, це все в нашому параграфі наступному. Ну і 22-й параграф, це такий самий, скажімо, ну, більш насичений параграф, де будуємо графіки і або, ну, відповідаємо на питання за графіками. Тут у нас з вами, зараз я прогорну до практичної частини, Можуть задати вам якусь табличку, за табличкою побудувати графік, відповідно координати точок, побудували точки за координатами і з'єднали їх, отримали графік певний. Да? Користуючись графіком, теж відповідаємо на питання. Ми це будемо робити. Ну і ну, взагалі, бачите, або питання по графіку, або навпаки, за формулою назвіть координати точок, які належать графіку, як я вам пояснювала, чи там не належать. Ну і так от заключно, от номер 928, які з фігур, зображених на рисунку 35, можуть бути графіками функції з аргументом х? І так нагадую, як підсумок, що функціональна залежність – це коли кожній незалежній змінній відповідає єдина залежна змінна. Як визначити графічно? Ми можемо провести, нагадую, вертикальну лінію, де завгодно, перпендикулярно осі Х. І будемо мати єдину точку перетину цієї лінії з графіком. Тому перший пункт – це у нас графік функції. Може бути графіком функції. Пункт Б теж проводимо такі вертикальні перпендикулярні лінії до осі, і кожна лінія буде мати, це як приклад, а можна їх багато провести, буде мати єдину спільну точку з даним графіком. Тому Б теж може бути графіком функції. А, до речі, зараз візьму інший колір В, коли ми проведемо вертикальну лінію, тобто знайшли таке місце, де, провівши вертикальну лінію, ми отримаємо дві точки перетину. Тобто одній незалежній змінній якоїсь тут х, да, буде відповідати дві змінних y. Да? Тут y1, наприклад, тут y2. Тому це не є графіком функції. І таким же чином можна провести вертикальну лінію в пункті Г і побачимо, що у нас більше однієї точки перетину. Тому Г теж не є графіком функції. Так, це ми зробили, підсумок підвели, а зараз переходимо до практичної частини.